Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів, які варто подивитись кожному. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Майже все дитинство Макс Скіннерс провів у компанії свого дядька Генрі, власника однієї з виноробень Провансу. Не маючи власних дітей, він ставився до хлопчика як до рідного сина, показуючи, що жити потрібно розмірено, отримуючи тільки приємні емоції та задоволення. Тепер Макс успішний трейдер, який працює у великій англійській компанії та надзвичайно високо цінить свою кар'єру. Отримавши звістку про смерть дядька Генрі, Макс вирушає до Провансу, щоб оглянути та продати маєток, який дістався йому у спадок. Рішення чоловіка позбутися виноробні не зустрічає підтримки у його працівників, втім нового господаря це мало хвилює. Проте, коли Скіннерсу не вдається вчасно повернутися до Лондона і начальник на тиждень відсторонює його від роботи, Максу залишається тільки затриматися в Провансі та продовжити роботу з оцінки свого майна. Водночас на горизонті з'являється незаконно народжена донька Генрі, світогляд якої сильно відрізняється від поглядів на життя самого Макса. Невдачливий письменник Пол Кемпбелл, якому не вдалося продати жодної книги, залишає благополучний Нью-Йорк та вирушає в авантюрну подорож до Пуерто-Ріко. Вирішивши влаштуватися журналістом, Пол прибуває у Сан-Хуан, щоб стати співробітником місцевої газети. Незважаючи на сумнівну репутацію, головний редактор наймає Пола на роботу та доручає вести рубрику боулінгу і гороскопів. Згодом Кемпбелл швидко сходиться в інтересах із фотографом Бобом, з яким вони майже одразу знаходять спільну мову та весело проводять час. Поступово Пол знайомиться зі справжнім життям острова та розуміє, що за райдужною оболонкою ховаються трагедії та нещастя простих мешканців. Це відкриття допомагає мігранту розібратися у власному житті та нарешті правильно розставити пріоритети. Тихий одинак Ларс Ліденстром мешкає в обладнаному для життя гаражі та страждає на тяжкий розлад особистості. Будь-яка необхідність соціальної взаємодії викликає у Ларса глибокий стрес, і коли одна з колег починає проявляти до нього недвозначний інтерес, психіка Ларса руйнується остаточно. У нього розвивається маревний розлад, під дією якого Ларс розв'язує проблему самотності та відсутності особистого життя за рахунок ляльки, яку називає Б'янкою, та представляє своїй родині як наречену.
Занепокоєні такою поведінкою брат Ларса та його дружина звертаються до психотерапевта та отримують дивну пораду, а саме підіграти Ларсу у його переконанні. Водночас в рідному містечку до Ларса ставляться з теплотою, тому місцеві жителі потроху звикають до Б'янки і вона стає повноцінним членом їхнього суспільства. Події фільму розгортаються в середині 50-х років минулого століття навколо родини Вілерів, які наважуються придбати будинок в передмісті Нью-Йорка. Незважаючи на те, що збоку їхня пара здається ідеальною, за завісою бездоганності ховаються люди, розчаровані власним життям. Френк обіймає посаду на добре оплачуваній, проте ненависній йому роботі. Ейприл мріяла закінчити акторську справу та стати знаменитою актрисою, проте наразі веде домашнє господарство та доглядає за двома дітьми. Такий спосіб життя не влаштовує нікого з них, і згодом подружжя Вілерів вирішують вибратися з рутини та переїхати до Парижа для реалізації своїх мрій. Однак під час підготовки до польоту в іншу країну сім'я стикається з величезною кількістю проблем, що переростають у взаємні звинувачення та нескінченні скандали. Звичайний дантист Бертрам Пінкус веде спокійне та нічим не примітне життя. Він добре виконує свою роботу, проте в той же час ненавидить усіх людей навколо. Одного разу внаслідок нещасного випадку Бертрам переживає клінічну смерть. Прийшовши до тями затятий мізантроп, виявляє, що коло його спілкування розширилося за рахунок привидів померлих людей, які потребують допомоги дантиста у вирішенні своїх посмертних справ. Однією з таких примар стає бізнесмен Френк Герлі, який загинув під час спроби придбати квартиру для своєї коханки. Недовго думаючи, він пропонує Пінкусу взаємовигідне співробітництво, а саме відлякувати інших привидів в той час як Бертрам має зіпсувати весілля вдови Френка з адвокатом Річардом.
Досвідчені злодії Макс Барнетт та Лола Черіло – кращі професіонали своєї справи. Зібравши пристойну суму, вони вирішують покинути небезпечне ремесло та проводять останню операцію, під час якої стають володарями ексклюзивного діаманта, буквально вихопивши його з рук агента ФБР Стена Ллойда. Бажаючи помститися, служитель закону розшукує винуватців свого приниження та виявляє, що ті ведуть цілком порядний спосіб життя, обравши для цієї мети мальовничий острів на Карибах. Ллойд починає стежити за Максом, підозрюючи, що той планує чергове пограбування. Колишній аферист спокійно сприймає присутність несподіваного гостя. При цьому веде дуже складну гру, до якої залучає місцевого кримінального авторитета та інспектора поліції Софію. Макс ретельно приховує свої плани навіть від коханої жінки, адже зав'язати з минулим хотіла саме вона, і якщо він порушить умови договору, то ризикує її втратити. Девід Еймс – успішний підприємець, який володіє власним видавничим будинком. Чоловік їздить на дорогому автомобілі, живе в розкішній квартирі, має вірного друга письменника та закоханий у неймовірно чарівну жінку Джуліану. У Девіда є все, про що можна тільки мріяти, однак дуже скоро його існування перетвориться на кошмарний сон. Девід потрапляє в жахливу автомобільну аварію, внаслідок якої опиняється в комі. Прокинувшись, чоловік розуміє, що так, як раніше, вже не буде, адже тепер він мало того, що інвалід, так його обличчя ще й дуже сильно спотворене. З цього моменту в житті колишнього плейбоя починається абсолютно новий етап, який принесе йому дуже багато розчарувань. Зовсім скоро всі накопичені на банківському рахунку заощадження та матеріальні цінності більше не матимуть для Девіда ніякого значення. Спортивна кар'єра Брендона Ленга раптово закінчилася після жахливої травми коліна. Йому довелося розпрощатися зі статусом зірки американського футболу та приступити до пошуку нових способів заробітку. Оскільки найкраще Брендон знає спорт, його вибір зупиняється на невеликій фірмі, що займається прогнозами результатів спортивних матчів. Через деякий час впливовий бізнесмен із Нью-Йорка Волтер Абрамс помічає Брендона та робить йому привабливу пропозицію працювати разом. Ленг стає справжньою зіркою спортивних ставок та водночас приносить Волтеру солідний дохід. Але гра, яку ведуть новоспечені партнери, небезпечна і ризикована та рано чи пізно може призвести до негативних наслідків.
Колишній поліцейський Том Катлер самотужки виховує доньку Роуз та займається професійним прибиранням приміщень, в яких знаходилися трупи. Найчастіше йому доручають будинки, де відбувалися вбивства, і одного разу, отримавши чергове замовлення такого роду, Том потрапляє у вельми неприємне становище. Прибираючи місце, де було скоєно вбивство свідка, який проходив у справі звинувачення поліцейських у хабарництві, Том випадково знищує усі докази, необхідні для розслідування. Це робить його одним із підозрюваних, проте Том переконаний, що його підставили. Зустрівшись із дружиною вбитого молодою жінкою Енн Норкот, Катлер починає власне розслідування. У невеликому тихому передмісті Бостона безслідно зникає маленька дівчинка. Чотирирічна Аманда Макріді зникла з подвір'я власного будинку, вислизнувши з-під нагляду пильної матері, яка відволіклася всього на декілька хвилин. Поліція намагається розшукати зниклу дитину, проте брак доказів та свідків незабаром заводить слідство в глухий кут. Група волонтерів-добровольців теж не знаходить жодної зачіпки, а вбиті горем батьки абсолютно не уявляють, як повернути доньку додому. Коли влада офіційно припиняє роботу у цій справі, в гру вступає приватний детектив Патрік Кензі та його вірна напарниця Анжела Дженардо, які починають власне розслідування, спираючись лише на детективні методи та унікальні психологічні прийоми. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!